Привіт, друзі! Мене звати Тарнавський Павло, і я радий вітати вас на початку курсу «СТАРТ». Це курс про вивчення правил дорожнього руху, про водіння і про отримання водійського посвідчення. Коротко про себе. Я займаюся навчанням водінню вже впродовж шести років. В теперішній час я діючий викладач теорії правил дорожнього руху в одній з автошкіл, ну і також навчаю водінню. Я хочу поділитися з тобою інформацією, яку я здобув і зрозумів впродовж своєї професійної діяльності. Я тобі рекомендую застосовувати цю інформацію, і я вірю, що вона тобі допоможе. Допоможе отримати водійське посвідчення без особливих проблем. Як буде відбуватись курс? Значить, впродовж трьох днів ти отримаєш шість відеоуроків, по два уроки на кожен день. Я постараюсь робити їх не дуже довгими, аби ти зміг проходити це все зараз, коли в тебе буде вільні півгодинки або година. В деяких уроках ти познайомишся з моїм колегою і хорошим другом Олександром Матвєєвим, який є автоінструктором з величезним досвідом. Ціль курсу – це дати тобі інструкції і чіткі рекомендації на шляху до отримання водійського посвідчення. Дізнатись про підводні камені, які можуть бути в той або інший момент в процесі навчання, в процесі отримання водійського, знати, як їх обійти, або знати, що робити в ситуаціях непередбачуваних. Загалом, аби оці речі неочевидні або спонтанні не збили тебе з пантелику, не збили з наміченого курсу, і твій шлях до отримання водійського був таким приємним, радісним, і ти про нього згадував з посмішкою, а не зі сльозами. Ми розберемо на курсі такі теми, як шлях від пішохода, пасажира до водія, основні страхи, які можуть тебе переслідувати, і ті, які, можливо, не дають тобі розпочати процес навчання. Також дуже важливо розберемо ключові помилки, які можна допустити і які інколи допускають люди, власне, в процесі навчання. Також ти отримаєш базові знання про те, як побудований транспортний засіб. Також допоможу розібратись, як правила дорожнього руху працюють на дорозі. Тому що досвідчені водії завжди говорять про те, що те, що в книжці написано, на дорозі взагалі не працює. Ну, насправді працює. Просто треба їх правильно застосовувати, розуміти словечка різні, які застосовані в книзі П Д Р, і тоді в тебе нема когнітивного дисонансу про те, що тут написано отак, а в житті типу все по-іншому. Насправді все однаково, просто не всі до кінця правильно розуміють правила дорожнього руху. Насправді я був би щасливий отримати цю інформацію в далекому дві тисячі дванадцятому році, коли сам вирішив отримати водійське посвідчення. Тоді мені було вісімнадцять років, я не знав взагалі нічого, я просто знав, що вісімнадцять, то вже можна, то вже треба отримати водійське посвідчення. Тому всі косяки я дізнав, дізнався по ходу навчання, допускав багато помилок і не хочеться згадувати про свій процес отримання водійського. Мені вже цікаво, я впевнений, що тобі також цікаво, тому удачі, бувай, зустрінемось.